Так, і остання задача на сьогодні. Вона буде стосуватися в нас перерізу піраміди і знаходження його площі. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює 8 см. Висота 5. Знайдіть площу перерізу піраміди, що проходить через її висоту і бічне ребро. Для початку давайте з вами зобразимо правильну трикутну піраміду і будемо вже роздивлятися, там, розбиратися, що до чого. Так, зображаємо трикутничок. Він у нас буде рівносторонній, тому що піраміда в нас правильна. У нас є з вами небачимі ребра. Так, далі поставлю точечку, буде моя вершина. І тепер з'єдную з кожною точкою своєї основи. Перше бічне ребро, так, друге, ну і третє. Ось така фігура в мене вийшла. Так, і тепер давайте з вами потихеньку записувати, що в мене є. Нехай піраміда моя буде називатися S, A, B, C. Є. Сторона основи дорівнює 8 см. Так як піраміда в мене правильна, то всі сторони основи будуть по 8. Вони всі рівні. Добре. Далі висота 5. Опускаємо висоту. Схематично ставимо десь під вершиною точку на площині. Так, і це в нас, ну, нехай буде точка О. Це наша буде висота нашої піраміди. СО буде дорівнювати 5 см. Є. Добре, будуємо далі. Знайдіть площу перерізу. Тепер нам треба побудувати переріз, що проходить через її висоту, тобто через ось це, і бічне ребро. Візьмемо це бічне ребро, і через це у нас буде проходити ось так площина. Для цього я прикладаю ось так лінійку до двох своїх точок, до висоти, де вона в мене впала, бачите, і до вершини А. І проведу пунктирчиком ось таку лінію. Далі з'єднаю оцю точку, де мене впало на бічне ребро, з вершиною. Я візьму інший колір.
Так, щоб ви бачили мій переріз. Він буде проходити через ребро АС, також буде проходити через точку оцю, ми зараз її позначимо, нехай це буде точка К, точка К, і буде з'єднуватися в АК. Ось так вона буде з'єднуватися у нас в АК. Ось де наш з вами переріз. Площу цього перерізу нам треба буде знайти. Треба буде знайти. Давайте з вами подивимось, що в нас дана за фігура в цьому перерізі. Якщо ми брали з вами в призмі, так, в паралелепіпеді, там у нас перерізом був чотирикутник, прямокутник, інколи навіть квадрат. То тут фігура в перерізі в нас буде що? Трикутник. І тому будемо працювати саме зі знаходженням площі цього трикутника. Так, знову ж таки згадаємо формулу для знаходження площі трикутника. Ми бачимо, що він у нас не рівносторонній. У нас рівносторонній лежить в основі, тут не буде він рівносторонній, звичайний. І то для цього у нас є з вами інша формула. Ну, далі вже будемо роздивлятись. Запишемо спочатку дано, що в нас є. Давайте. Фігура наша, піраміда. Так, С, А, Б, С. Піраміда. Добре, далі. Скажімо, що у нас вона правильна, тобто сторони основи в нас рівні. Вони по 8 см. Далі, ДСО. СО – це висота. Або можна було вказати, що СО у нас перпендикулярне до площини АБЦ. Будь-як, як вам зручніше записувати. СО дорівнює 5 см. Так, що в нас ще є? Що в нас все, більш нічого не дано. Що треба знайти? Вкажімо з вами, що у нас є переріз. Так, трикутник АСК переріз. О, оце ж забула зазначити, переріз. І треба знайти площу цього трикутника АСК. Розв'язання. Так як в мене дан трикутник, і він нерівносторонній, я не можу застосувати формулу, яка в мене була до цього. Тому для того, щоб знайти цю площу, Я використаю таку формулу, де в нас застосовується висота на сторону, де воно опускається. У нас є з вами трикутник, є висота в цьому трикутнику, а також є формула, де використовується ця висота. І площа трикутника в нас буде дорівнювати половині добутку висоти на сторону, до якої висота опускається в нас. Тобто СО, 1 друга, СО наша висота помножена на сторону АК. Собі ось тут десь, коли будете виписувати, можете записати, що площа трикутника дорівнює 1 друга, далі висота помножена на сторону, до якої опускається. Добре, ну давайте з вами тепер подивимося, що в нас є, а чого в нас немає. Так, 1 друга СО, висота дана, треба знайти тепер АК. Давайте з вами тепер подумаємо, як ми будемо знаходити АК. Щоб ви собі мали на увазі, переріз у нас буде з вами проходити таким чином, що АК у нас лежить під прямим кутом, тому що у нас в основі правильний трикутник. Оцей переріз у нас буде проходити саме так. Добре, тепер для того, щоб знайти АК, ми будемо роздивлятися з вами два трикутнички, так, на які у нас поділене АБЦ, так, поділене висотою АК на два трикутничка. Це перший АКЦ, а другий це АБК. Можна роздивлятися будь-який, і саме з цих трикутничків ми бачимо, у нас АКЦ прямокутний, кут 90 градусів. В ньому у нас оцей шматочок ми можемо знайти. Цією точкою воно поділене навпіл, тобто буде 4. І ось тут наша гіпотенуза буде 8. Тому знайдемо нашу висоту, це буде другий катет, з теореми Піфагора. Для початку це запишемо, що ми з вами будемо розглядати трикутник АКЦ. Що в ньому в нас є? Кут К буде дорівнювати 90 градусів. Далі АЦ дорівнює 8 см. КЦ дорівнює 1 другій БЦ і буде дорівнювати 4 см. Тепер за теоремою Піфагора За теоремою Піфагора, що ми з вами маємо? Сторона АК. Ну, давайте спочатку запишемо загальний вигляд для цього трикутника АКЦ. Тобто у нас гіпотенуза АЦ в квадраті буде дорівнювати АК в квадраті, додати КЦ в квадраті. А тепер звідси ми з вами можемо виразити наше АК в квадраті. Це буде АЦ в квадраті відняти КЦ в квадраті. І далі вже запишемо, що АК буде дорівнювати корінь з цієї різниці АЦ в квадраті відняти КЦ в квадраті. Одразу напишу дорівнює і підставлю те, що в мене є. Дивимось. Корінь відкриваю знову ж. АЦ в квадраті – це 8, 8 в квадраті, відняти КЦ – це 4 в квадраті. Подивимось, це в нас буде 8 в квадраті 64 відняти 16. І це в нас буде 48. Так, якщо я правильно обчислила. Так, далі, дивіться, я спробую, у нас же ж корінь 48, спробую дещо виразити. 48 – це в нас 3 помножити на 16. Числа 16 я можу виразити корінь, так? Тобто ж для тих, хто не розуміє, я розбиваю на два множники. Це корінь з 3 на корінь з 16. І вже корінь з 16 я можу витягти, це в мене буде 4, і залишається корінь з 3. Ось так, 4 кореня з 3 сантиметрів квадратних. А ні, просто сантиметрів, вибачте, це вже ми сторону знаходимо, АК. Отже, ми з вами отримали наше АК, воно буде дорівнювати 4 кореня з 3. Ну і тепер давайте дивитися, що в нас є. АК в нас є, СО у нас є, і тепер можемо підставити, знайти площу нашого перерізу. Отже, площа трикутника АСК дорівнює 1 друга СО, це висота 5, і помножимо на нашу АК. АК у нас 4 кореня з 3. Спростимо, отже, 1 друга від 4 це буде 2. То тут я обчислила 2. 2 на 5 це буде 10 коренів з 3. Корінь з 3 ми не чіпаємо. І вже це буде сантиметрів квадратних. Запишу з цієї сторони нашу відповідь. Це 10 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Так, ще хотіла звернути вашу увагу, багато людей питають, як же записати таке значення, якщо в нас є з вами корінь. В Google формі, будь ласка, вбивайте без знаку кореня. Тобто це буде відповідь у вас там, яку ви вб'єте, 103.
Зрозуміло, ніяких пробілів отут не треба, бо воно потім вам не зарахує завдання. Ну, а взагалі-то я знову ж повторюю, я перевіряю ваші завдання кожного разу, і вже в класрумі ви бачите ту кінцеву оцінку за саме цей тест. Не ту, яку ви отримали і побачили в ньому в результаті, бо там деякі завдання у вас не зараховані, тому що ви вказуєте одиниці виміру, тому що неправильно десь пробіл поставили, або кому, або намагалися корінь поставити. Не переймайтесь, я все бачу. Якщо у вас є складнощі, просто мені можете буквами писати там 10 коренів з 3. Я зрозумію. І це завдання вам буде зараховано.